Доброго всім дня, от, і гарного настрою. А він, він буде, тому що е, я хочу зачепити Трампушку. От, і я, не, звичайно, не розумію такого, як, я не знаю, чи такий, такий чудак міг би вискочити десь в Англії, скажімо, чи ні, до, дойти до вершини влади. А в Сполучених Штатах це є Сполучені Штати. Тут бачення трошки інше. Ну і ще, і ще багато чого е, грає мас-медіа. От, наприклад, вони забрали майже всі повідомлення про Україну. Е, дуже мало, дуже мало зараз у американських і в канадійських, дуже мало чого кажуть про Україну. От якась фільтрація десь. Але ви знаєте, що, ну, і я так слухаю також нашого Трампушку. От, і я що бачу, тенде... він не каже. Він не каже, що е, Путін, е, значить, кримінал, Путін е, терорист, Путін е, розв'язав війну, е, Путін повинен у злочинах воєнних. Росія нарушила на всі ці е, домовленості, які були після Другої світової війни, о, так, щоб там не стріляти про громадянським, про Червоний Хрест, допуск до військових, про те, що мають право на переписку, про те, щоб там не застосовувати то-то, такі вульгарності до цивільного населення. О, всі правила ведення війни кремльовськими було нарушено. Путін, е, Путін, Путін, він ні разу не сказав це, що Путін це винен. І ні разу навіть не заявив. У нього як це виходить? Ви бачите, у нього йде така тенденція. От, більше там мільйона е, росіянців е, загинуло, і е, там шістсот тисяч українців, і це велика біда для двох народів. На що я згоден? Але ж ми знаємо, що це не українці розв'язали цю війну. І ніяк не уряд Зеленського, розумієте? От, і е, зараз е, останній його, це, на, це в нього молитвений якийсь молитвений якийсь сніданок, там така традиція є. І на цьому сніданку він знову, що вже цифри весь час другі. шістсот-сімсот тисяч українців загинуло, вісімсот тисяч росіянців. І це вони лежать на полях. Зараз це молоді люди могли б вони жити і працювати. Розумієте, яка пісня? Не сказано ні разу, що це Путін їх штовхнув на цю війну. Е, ніхто не сказав ні разу, що війна була розв'язана Росією і напали на мирну Україну, яка є також членом United Nations О О Н.
І повна вина Росії за це вбивство і українців, і знищення своїх громадян, то ні слова про це не було. Значить, це, ви розумієте, що я слухаю його, у мене таке враження, що це, так називати, як би це сказати, розмазати, розмазати вину на дві сторони. Це, якби це хтось, це вже сто, сто раз цей приклад присказав, хтось бив тебе ножом, а, а третій прийшов обороняти і почав розказувати, що ви обоє винні, так? От, і тут немає поки такої адекватної розуміння Трампа. Але, ви знаєте, я вірю, що це все воно розсосеться, бо і правда буде за Україною, Україна виграє. По-перше, як ми це все маємо розуміти, є багато розумних людей в Сполучених Штатах, вони прекрасно розуміють, що дати Україні програти – це дати програти Америці. Розумієте, це знову відновлення такого, як було при холодній війні, коли буде всі західноєвропейські країни будуть під загрозою і під очікуванням чого-то великого і страшного, так? І я не знаю, особливо європейці, вони, вони це дуже добре відчувають, всі європейці, всі, не дивлячись навіть на, на, значить, ну, є два цих перебіжчика від Європи, ну, я не знаю, чи вони там і були колись в Європі, це як Фіцо і цей угорський, як він його, Орбан. От, вони, вони ментально це, ментально це Азія. Набагато більше заслуговує бути в Європі Україна, навіть з нашим не зовсім розумним населенням, але ми більше цього заслужили, так? То якась випадковість, непорозуміння. І, і Європі воно не потрібно. Не потрібно. Європі потрібно, щоб була незалежна Україна, сильна, крепка, щоб вона була членом Європейського Союзу. І це, це нам дуже допомагає, дуже допомагає в нашій боротьбі проти цього російського фашизму. Загалом, не дивлячись на все, з президентом Трампушкою, ну, под ні, тому що в Канаді ж ми ніби незалежна держава, так і Україна також. Треба сказати, з президентом Трампушкою дуже весело жити. Кожен день щось нове. Кожен день він викидує, видає, видає в ефір щось нове. Прямо аж, що там при Байдені було скучно, а цей прямо <laughs> нема нічого, кожен день, щоб всі не цей, волосся всіх дибом не ставало тут <laughs> від його заяв.
Як ви бачите, Трампушка, значить, кругом нього, так сказати, окружив, як це сказати, себе таким, можна сказати, русскоговорящими такими. О, там всі його, ви, і там дуже багато їх, ви розумієте, які впливають на його думку, впливають на його мізки. Якби це тільки це, хто знає, може там щось і більше за цим стоїть. Я ж не буду голословним, але це можна судити про, по висказуванням його сина, да, що allowance, це кишенькові гроші Зеленському Америка більше давати не буде. Да, тих раніше, яких він багато публікував. У, та не тільки твіни, там і не зовсім зрозуміла роль Ілона Маска з його також е, підтримкою. Це була страшенна кампанія за того Трампа, щоб його висунули. От, і просто зараз цей сенат і на канікулах, от, він такі речі виділує, цей Трамп, що незрозумілі, так? І ви бачите, що от оце останні його ці рішення по Міжнародному кримінальному суду. Ну, я знаю його браток Нетаньягу там, так, от, вони виставили проти нього обвинувачення. Я, я нічого не маю, я не знаю, але багато також і багато також розбираються з цим. Е, там Нетаньягу, він також там багато його звинувачують і в корупції, і в протекціонізмі, і в, в, в тому, що в нього такий до диктатора, це все, у нього таке саме є, бачу, і браток його знайшов. Трампушка знайшов його, і от ембарго, ембарго він, санкції проти Міжнародного кримінального суду, ну, санкції він підписав документ. Розумієте? По-перше, цей суд був, це римський статус, це суд був створений європейськими країнами. І Америка ніколи, Штати Сполучені ніколи туди не вступала в цей суд. Розумієте, це, розумієте, це, це ще один такий, би сказати так, як плюнути наче в лице Європейському Союзу. О, і, і, значить, ви розумієте, це ж, це ж таке діло. От. Тому що для цієї святої компанії не вистачає Путлера, да? Бо сам він дуже з ним мову хотів з ним говорити, дуже, але як ж ти будеш з ним говорити? Він також ж так от дуже. Ну, я нічого не знаю так, але я пам'ятаю, що, по-моєму, за якийсь там рік, оце перед війною, то е, Нетаньягу щось п'ятнадцять разів був у Москві, десь я таке чув. І то там з портретами своїх предків, які там ніби в Другу світову війну загинули в нього. То, наскільки я розумію, він походить з цих е, других євреїв, які там приїхали в Ізраїль з цього, з Ірана, там, чи що, з, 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 він такий не дуже європейський єврей з, з походженням.
О, ну, але, але то таке, в нього така була дуже дружба з Путіном. Я не знаю, чого, може, це вигоду він там шукав, але, але воно якось щось трошки воно так віддає, віддає дуже таким негарним, ви розумієте. Якщо всі люди брати, браття, то, то, значить, то, то нащо це все робити, да? Нащо це все робити? А, а це, що він туди виселить всіх палестинців і там і нам построє якісь там, не знаю, рив'єру якусь построє, типу Френч, там буде все, газ, квас, бізнес, банки. Ну, він сам забудовник, real estater. Що там видно на море, дорого продасть хати, там, ну, каже, палестинців там не буде. Боже мой, це вже, це вже пахне, знаєте, чим це пахне вже, як ethnic cleansing, етнічними чистками. На які в нього там радники, що це воно молотить, розумієте? Нащо це на це престиж Америки падає? І яка це реакцію викликало у всіх арабських країнах? Нащо воно нам потрібно? Нащо нам, українцям, зараз це потрібно? Ви розумієте, ці розборки знов там на цьому Близькому Сходу, які, які значить, да. От, і, але бачите, я думаю все-таки, що здоровий глузд, як би тут сказати, він, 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 він все-таки візьме своє, і, і це все розсосеться, і, і весь світ прекрасно розуміє, що Україні треба допомагати. І це будемо будем це дивитися, ці всі трамповські війни за Панаму, Канаду, там, Гренландію. О, і, і вже погрози, що він митом обкладе Європейський Союз, і це все приниження Англії, і корони англійської, це все, що він Канаду двадцять перший штат, ніби це, це ж Канада не рішає, це ж рішає в основному трон, і Англія рішає, дуже багато в цьому питанні. Не все, але багато, дуже багато, так? Так питання не рішається. Я думаю, що Конгрес, там прокурор є в Сполучених Штатах, Сенат, вони трошки його, трошки його такого за поле його обсмикують, і він не дуже так буде дзвонити до того Путіна і зустрічатися з ним, а прямо займе позицію і, і зрозуміє, хто, хто, хто друзі демократії, хто за прогрес, хто за цивілізацію. І що зараз основна битва за світле майбутнє всього людства, всього людства, вона пролягає в Україні. В Україні полягає. І ці всі дурні звинувачення там в Україні корупції, а де її немає, я прошу. Звичайно, але давайте спочатку, давайте спочатку вже закінчимо цю війну і закінчимо цю війну самими більшими нашими, значить, перемогами. Вона має закінчитися справедливо, а справедливо це Україна має бути В своїх державних кордонах, і Росія має понести, понести е, по кару, кару від, по законах, то, що нарушила всі домовленості і попрала всі міжнародні закони. О, і це справедливе закінчення війни, а не якесь там інше, так? От, і ми надіємося, що це все прийде, бо це тільки так, воно по-другому бути не може, щоб, щоб було якесь майбутнє у всього людства. У всього людства, а не тільки для Європи і не тільки для України. І ця боротьба зараз за це саме, за це саме світле майбутнє всього людства проходить по кордону України. Окей, добре, дякую за розуміння і всім гарного дня.